Зелених чоловічків помітили у Львові. Символічну акцію під вікнами російського консульства влаштували переселенці з Криму. Тисяча днів, як їхня батьківщина стала жертвою російської агресії, а точніше окупації, бо саме так і не інакше назвав дії Росії в Криму Міжнародний суд у Гаазі. І через цей воєнний злочин сусіда тридцять п'ять тисяч кримчан були змушені поспіхом тікати з півострова. Серед переселенців майже дві третини – це кримські татари, які чи не першими відчули на собі агресію росіян. Заборона меджлісу, суцільні обшуки та арешти, сфабриковані звинувачення у тероризмі. Така буденність нині в Криму. І під загрозою терору кожен кримчанин не згодний із режимом окупанта. Це спецкор. Вітаю вас на два плюс два. Починаємо. Один загиблий, двоє поранених. Під Маріуполем бойовики обстріляли українські позиції. Наші оборонці зазнали втрат. Мінус два зрадники.
Подписал контракт с Министерством обороны Российской Федерации.
На кордоні з Кримом упіймали двох дезертирів, котрі переприсягнули на вірність Росії. сімдесят гривень за пляшку горілки. Спиртні напої дорожчають в Україні. Горілка і коньяк на двадцять два відсотки, а вина взагалі на сорок відсотків. Троє військових загинули в аварії під Миколаєвом. На «Опелі» вони врізалися у бензовоз, який виїжджав із заправки. У легковика повністю зрізало дах. Водій і два пасажири шансів вижити не мали. Двом загиблим було по тридцять два роки, одному двадцять дев'ять. Поки їхні тіла з купи металу діставали рятувальники, бензовоз поливали водою. Він був повний пального і міг спалахнути. Ще один армієць на задньому сидінні легковика зазнав надтяжких травм. За його життя зараз борються медики. Всі військовослужбовці із чотириста шостої окремої артилерійської бригади В М С України. Один загиблий і двоє поранених за добу. Про це на своїй сторінці у мережі повідомила парамедик Галина Алмазова з медичної команди швидкого реагування «Вітерець». Терористи хоч і стріляють менше, проте не обійшлося без крові. У штабі АТО зафіксували близько двох десятків обстрілів. Постраждали околиці Маріуполя. По позиціях українських військових у Гнутовому гатили з артилерії, у Красногорівці з танка. По Широкиному били із мінометів, Мар'їнку та Лебединське обстрілювали з гранатометів, але ніхто не скасував рейди диверсійних груп. Із Оленівки, що біля Докучаєвська, повернувся Олександр Моторний. Яке воно життя на нулі у репортажі.
У них тут зона підвищеної та особливої уваги із небезпекою.
Как говорят шахтеры, так стрелять не могут. Когда кроют квадратами четко, плотно, когда ложится одна в одну, то, ну, как бы это не просто так.
Неподалік проходить дорога на Донецьк, і саме нею від ранку і аж до сутінків щоденно через нуль пересуваються зовсім не військові люди.
Днем, серед білого дня стріляють по нам з П К, з Д Ш К, С П Г і Б М П переважно. Вночі йдуть, кожної ночі йдуть мінометні обстріли.
Щоправда, навіть той цивільний чинник геть не зупиняє мінометні розрахунки бойовиків.
І тут все всіяно розривами, прильотами. Б'ють досить прицільно, ну, вже пристрілялися.
Мало впливає на гранатометників
Ходимо зараз з ними знову.
Был прилет С П Г. Дали ответ.
і зовсім, від слова абсолютно, не стримує ворожу арту.
Це польові переїзні. Вони приїхали, розставились, відпрацювали і тікають. Тому ми пильно наблюдаємо одразу, де вспишки йдуть, ми по ним теж даємо відповідь.
Я так розумію. Втім, розповідають бійці Айдару, вистачає тут і ходоків із повзунами в російській уніформі.
Так, ні, тут молодих немає. Вчора була вилазка, заміщена група Д Р Г на железки. Після вчора по полю отут ходили, пробували лізти. Ну, даємо гідну відповідь, відсікаємо їх і вони відступають.
Стрілецькі атаки, кажуть айдарівці, на їхній ділянці фронту взагалі явище щоденне та малопрогнозоване аж надто кілька останніх тижнів.
Это просто происходит постоянно, как бы, ну, эти обстрелы.
Сьогодні ще до сходу сонця окупанти будили увесь опорник пострілами із гармати Б М П та протитанкових гранатометів.
Где-то без десяти шесть сепары начали обстрел, получено добро на адекватный ответ. Ну, они получили этот, в принципе, ответ. Ну, все равно это все продолжалось где-то около получаса.
Ось цей шалений, просто штормовий вітер, він вже третю добу панує тут, на півдні Донецької області. Насамперед, це, звісно, що холодно і мало приємно, особливо якщо враховувати температуру, вона тут зараз мінусова, але з іншої сторони, оборонці говорять, що, можливо, завдяки саме цьому штормовому вітру кількість та інтенсивність ворожих атак останніми днями, принаймні артилерійських атак, суттєво зменшилась.
Такой сильный ветер влияет на баллистику э, любого выстрела. Вот. Хоть э, пули, хоть снаряда, ну, тем более артиллерии.
Тут таки балістику буває, що просто під час артобстрілу у небі коригують безпілотні дрони.
Перед тим, як вони починають стріляти, то буває, безпілотники літають. І во время обстрілів теж.
У них нуль, нуліше просто не буває. Та незважаючи на таке мало сприятливе виживанню розташування, тутешніх бійців зовсім не треба переконувати любити батьківщину.
З самого початку якось цієї війни був, мабуть, на всіх фронтах.
Щоденної бойової роботи тут вистачає кожному. Та напередодні, каже Юрій, таки викроїли трохи часу згадати побратимів.
Зібрались групою вчора в Майдановському, поспоминали Грушевського,
Боєць каже, навіть дзвонив друзям у тил. Запевняє, жоден із майданівців його кола не шатався і бунтувати геть не планував.
Бо зараз і так в країні важко. А якщо почати ще бунти оці, коротше, то воно ще хуже буде.
Що її, Україну, і нині це актуально як ніколи, треба захищати, в Айдарі теж розуміють без зайвих тлумачень. Третина підрозділу взяла до рук автомати та пішли на фронт просто з Майдану. Відтоді окремий штурмовий не полишає передову. З Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор два плюс два.
Сіра зона контрольована бойовиками. Ворог осів у Новоолександрівці на Луганщині. Звідти провокує наших вояків, час від часу гатячи з мінометів. Ворожі снайпери займають позиції у житлових будинках, знаючи, що наші бійці стріляти у відповідь не будуть. Про ще один день на передовій Євгенія Цвітанська більше.
Ого! Назва населеного пункту Новоолександрівка все частіше з'являється останнім часом в офіційних зведеннях із фронту. Позиції українських військових тут обстрілюють найчастіше, але по телевізору показують найменше, бо сюди ще спробуй дістатися. Нахиляєшся не від обстрілів. Усю дорогу гілки січуть обличчя. Ой, ребята, голова! Вантажівка ледь ловить колію, її хилить убік, але їде, на відміну від іншого транспорту. І так у бійців щодня на передовій. По багнюці й холоду діставатись туди, де гаряче.
Вот воронка, вон, деревья покосило те, что были.
Міни вісімдесят другої, розповідає боєць із позивним «Зоря», косять дерева регулярно.
С наступлением ночи часто. Днем никто, в принципе, не стреляет, только начинается. Ведут огонь с той стороны.
А це із самої Новоолександрівки. І хоча село нейтральна сіра зона, його для ведення вогню вподобали вороги.
Вот тут из-за этих посадок вот прямо сюда подошли, начали шмалять сколько где-то около часа, да?
Столб есть, ну как в виде рогатки. Там можно даже отсюда без бинокля увидеть их блиндаж.
Яскравих фарб сірій зоні додав український синьо-жовтий стяг.
Флаг украинский выставили наши соседи, спустились, ну, конечно, рисковали сильно.
Тихо тут було хіба що вихідними, коли армія країни-окупанта святкувала День ракетних військ та артилериста. В подібні свята поведінка ворога непередбачувана.
На день військовослужбовця, от коли був наш день військовослужбовця, то вони там робили подарочки там. Ну, таке щось чисто мінометами, такими легенькими вісімдесят двойками. Там.
Дрібнички, да?
Так. Порівняно з сто, сто п'ятдесят двойкою, це дрібнички.
Тут і на вороже свято, і в будь-який інший день бійці на поготові. І завжди у повному екіпіруванні.
Ми знаходимося на передній лінії і жартувати засобами безпеки це просто неможливо. Одному нашому військовослужбовцю каска якраз врятувала життя.
Був перехресний вогонь. І так попало щось в каску, каска злетіла і запекла щока.
Нині на щоці Андрія невеликий шрам.
До лицевого нерва два міліметри не хватило.
Але то дрібниця порівняно тим, що могло би статись, аби під час бою не було б цієї каски.
Верхній слой пробило, а так каска лишилася ціла.
Не було б каски, була б дирява голова.
Каже, це святий обов'язок для кожного бійця – завжди тримати розум світлим, а голову захищеною. Тепер ця каска – його власний оберіг.
Ну, я цю каску тепер нікому не віддам. Навіть якщо прийдеться, її викуплю з Збройних сил України.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Микола Щиров. Спецкор два плюс два.
Два місяці під вартою дезертирам Олександру Баранову та Максиму Одинцову, яких затримали на адмінкордоні з Кримом, обрали запобіжний захід. Напередодні ес бе у повідомила, що поблизу прикордонного пункту пропуску Чонгар спецслужби затримали двох дезертирів, які під час анексії Криму зрадили присязі та перейшли на бік російських військових. За інформацією голови Служби безпеки Василя Грицака, затримані хотіли купити підроблені документи про закінчення українського вишу, аби отримати звання офіцерів російської армії. Після спецоперації Міністерство оборони Росії звинуватило українську сторону у викраденні своїх військових. Хоча на оперативному відео чітко видно, затримання відбулося на українській території.
После две тысячи четырнадцатого года э, подписал контракт с Министерством обороны Российской Федерации э, и принял присягу. Я осознаю и признаю, что э, совершил государственную измену, предусмотренную э, Уголовным кодексом Украины.
Цим двом, яких ми затримали, було відомо, що ще в п'ятнадцятому році, з п'ятнадцятого року, як вони сказали, стосовно них порушені кримінальні провадження за дезертирство і державну зраду. сто одинадцята, чотириста восьма відповідно статті Кримінального кодексу України. Максимальний строк, який передбачають ці дві статті, названі, названі мною, можуть бути аж до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Шини, сутички і погроми за фактом правопорушень, які сталися напередодні у центрі столиці під час третьої річниці Революції Гідності, поліція відкрила кримінальні провадження. Під час проведення річниці основні правопорушення зафіксували поблизу площі Льва Толстого. Там мітингувальники розтрощили два офіси. Один – це приміщення руху «Український вибір», його лідер кум Путіна і переговорник у Мінському процесі Віктор Медведчук. А за кілька хвилин по тому спробували підпалити офіс Сбербанку Росії, попередньо розбивши вікна та стіни фінансової установи. Затриманих, заявляють, у поліції немає. Загалом під час нічної акції постраждали десятеро людей. У них переважно забої та отруєння димом. Одну дівчину, що впала з парапету, довелося шпиталізувати.
Всі ці події поліцією зафіксовано, внесено кримінальне провадження за статтями умишлене пошкодження майна і двісті дев'яносто шоста хуліганство. Проводяться слідчі дії. Будуть встановлені особи, будуть проведені з ними необхідні процесуальні дії. На теперішній час нікого не затримували.
Святошинський суд Києва допитає Віктора Януковича у справі сорока восьми розстріляних героїв Небесної Сотні. Відеоконференцію призначили на тринадцяту годину двадцять п'ятого листопада. Систему вже протестували. Російська сторона дала згоду. Втім, прокурори побоюються, що вона ж може зірвати сценарій допиту. Деталі знає Станіслав Фещенко. Він повернувся з засідання, де судять беркутівців Зінченка, Аброськіна та ще трьох їхніх колег.
двадцять п'яте листопада, тринадцята нуль нуль. У цій залі Святошинського суду відбудеться відеодопит екс-президента України Віктора Януковича. Голова судової колегії по справі п'яти беркутівців Сергій Дячук зачитує підтвердження суду міста Ростова-на-Дону. Януковича дозволили допитати.
Прийнято до виконання доручення Святошинського районного суду міста Києва, яке надійшло з Головного управління Міністерства юстиції Російської Федерації в Ростовській області про проведення шляхом відеоконференц-зв'язку допиту свідків Януковича і Шуляка.
Прокурори остерігаються двох речей: що допит може перетворитися на політичну саморекламу Януковича і що російська сторона може утнути технічну диверсію, якщо запитання будуть незручними. В такому разі відповіді екс-президента не можна буде долучити до матеріалів справи про розстріли на Майдані.
Багато питань для нього будуть серйозним сюрпризом. Мені ще дуже цікаво, як, чи не буде спроби з боку тієї сторони того суду ростовського, в якому він буде давати показання, чи не буде спроби навіть технічно обмежити можливість цих запитань.
У нас багато питань, але вони, але ми їх не можемо озвучити до початку допиту. Ви добре це розумієте. Будуть поставлені запитання щодо тих подій, щодо тих обставин, які зазначені в обвинувальному акті і стосуються як загалом обставин, обстановки, яка склалася на той час в місті Києві.
Разом з Януковичем по справі убитих майданівців суд допитає і екс-керівника внутрішніх військ України Станіслава Шуляка. Він теж утік до Росії. Сьогодні суд також направив на повторну балістичну експертизу п'ятсот сімдесят вісім автоматів Калашникова, з яких стріляли у майданівців. Попереднє дослідження робили на швидкоруч. Ті автомати, кулі та гільзи, щодо яких виникли суперечності, перевірять ще раз в Харківському інституті судових експертиз Бокаріуса. Це може затягнути процес над беркутівцями на кілька місяців. Станіслав Фещенко, Владислав Журенко, СПЕЦКОР два плюс два.
Зброя на продаж на Львівщині. Співробітники Служби безпеки затримали двох військових, які торгували боєприпасами. Відомо, що капітани крали зброю із своєї військової частини і перепродували. Затримали зловмисників неподалік їхнього місця служби. Щоправда, про яку військову частину йдеться, в ес бе у поки що не кажуть. Так само невідомо, кому саме перепродували боєприпаси. На момент затримання у авто військовослужбовців було понад п'ять тисяч набоїв різного калібру, двадцять зарядів до гранатомета ер пе ге сім та п'ятдесят дві тисячі гривень, отриманих від покупця. За цим фактом ще тривають слідчі дії, зокрема обшуки за місцем проживання військових.
Масаж від кіборга. Ці руки ще рік тому тримали кулемет Калашникова. Тепер мнуть тіла. Колишній кулеметник дев'яносто п'ятої бригади знайшов себе у новій професії – масажиста. Дмитро Крикун із позивним «Амур» воював у ДАПі, вивозив поранених та завозив продукти. А потім прийшов додому, закінчив курси, купив спеціальний стіл і почав освоювати нове ремесло. Як зустріло кіборга звичайне мирне людське життя, Віталій Афанасієнко допитував.
Він потрапив на війну у найгарячіший період. У той час саме точилися бої за Піски та Донецький аеропорт. Бойовики давно не обмежувалися стрілецькою зброєю та гатили по ДАПу із танків та артилерії. Завдання кіборга із позивним «Амур» було пробратися туди неушкодженим, зберегти екіпаж та забрати поранених.
Зобов'язаний довести людей, там, довести все, що тобі просто виконати завдання. Але коли ти їдеш у Б Т Р, ну, ти не можеш взагалі нічого зробити, ти навіть не бачиш, що з тобою робиться, а ці все кулі луплять, луплять по Б Т Р, то це на, на найстрашніше було.
Повернутися у мирне життя, каже Дмитро, було ще складніше. Це він відчув іще коли прийшов у короткотривалу відпустку.
Там був адреналін, там інші люди. Складнощі були знайти себе. І, слава Богу, вроді впорався з цим.
Тоді Дмитро і вирішив здійснити свою давню мрію. Спочатку закінчив масажні курси, потім купив спеціальний стіл і працював на виїздах.
Я, я її знімав, але не зі стіла, чогось зразу розкажу.
І ось сьогодні вже має власний кабінет і улюблену роботу.
Привіт.
Про те, що Амур став професійним масажистом, першими дізналися саме бійці дев'яносто п'ятої бригади. Євген Турчак із позивним «Жора» – один із них. Сьогодні він прийшов розім'яти шию після контузії на фронті.
Ну, щоб не скористатися, якщо мій пулеметчик масаж робить.
Вони намагаються майже не згадувати війну, та після масажу задоволений Жора робить висновок, що прицільно стріляти із кулемета та розминати м'язи у Дмитра виходить однаково добре. Хіба що емоційний стан різниться. Біля масажного столу він задоволений та спокійний, а от за кулеметом...
То флегмат повний, похер куди їхати. Сів да поїхав пулеметчик. А потім, коли вже до сепари під'їжджали, залазив броню, сідав за пулемет і погнали працювати.
Ну, вона погодилася,
За півроку роботи Дмитро змінював свою стратегію. Спочатку для всіх бійців АТО ці процедури були повністю безкоштовними.
безкоштовна робота не ціниться. Багато хто записувався і не не приходив. Я вирішив поміняти трохи свою стратегію. Хто скільки заважає за потрібне, той скільки, ну, кладе, тобто стабільної ціни немає, ну немає слова безкоштовно.
Це стосується і родин загиблих бійців. На них тепер і орієнтується Дмитро. Для усіх інших ціна на його послуги за столичними мірками середньозважена, хоча люди йдуть. І йдуть з різних причин.
Цікава назва, якби я взагалі е, прихильник масажів, тому вирішила прийти і спробувати.
Більшість клієнтів кіборга із захопленням ставляться до того, як він повернувся до мирного життя.
Та дохуя людей пішло, просто що не хоче працювати.
А для особливо небайдужих масаж узагалі відходить на другий план. Їм головне потиснути руку та подякувати. І за масаж у тому числі.
Всі познімали, попіарились і все, і нахуй послали.
Віталій Афанасієнко, Владислав Конончук, Спецкор, два плюс два.
До Льоні, до Льоні
сімнадцять загиблих та тридцять сім травмованих у Китаї сталася масштабна Д Т П. Через мокрий сніг та ожеледицю на трасі у провінції Шансі зіштовхнулось п'ятдесят шість авто. Більшість, як видно з відео, це вантажівки. Вони просто перетворились на купу металобрухту. Залізяче заблокувало рух на всіх смугах дороги. Тим часом рятувальники зупинили рух у зустрічному напрямку, аби розтягнути автівки та допомогти потерпілим. Смерть за кермом у центрі Києва, неподалік адміністрації президента, сталася незвична моторошна Д Т П. Авто з уже мертвим водієм врізалося в іншу автівку. Поліцейські, незважаючи на затор, який утворився, не відважили сісти за кермо легковика, щоб відігнати його з перехрестя. З подробицями Олександр Загородний.
Це Д Т П в центрі столиці на вулиці Лютеранській вразило навіть поліцейських. Власне, це і не аварія, незначні пошкребини на двох автомобілях. Просто поліція виявила в одному з автомобілів, який, власне, і рухався, тіло молодого чоловіка. Лікарі не беруться встановлювати діагноз, але кажуть, однозначно чоловік помер не від якогось удару чи ушкодження. В нього просто зупинилося серце. Їхав, повертав і помер.
Судмедекспертиза вияснить, що там таке. Ну.
Ну, це від удару може бути, так?
Ні, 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 це не від удару.
Водієві Юрію виповнилося лише сорок п'ять років. Співробітники кажуть, ніколи не скаржився на здоров'я, а лише сьогодні йому було трохи зле.
Нет, ничего не болел. Он был, ну, абсолютно, знаете, у каждого бывают какие-то недомогания. Он даже особо не жаловался. Сказал, что немножко плоховато спал. И, ну, вот как бы не очень хорошо себя с утра чувствовал. Потом что-то выпил, говорит, да, все нормально, и поехал.
Медики припускають, що виною може бути ось ця мерзенна погода. Зараз падає тиск, і люди з хворим серцем дуже вразливі. Ну а поліцейські попереджають усіх водіїв, зараз слизько і просять усіх бути дуже уважними та обережними. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Спецкор, два плюс два.
Позбутися грошей, гаманця та мобільного телефона за кілька секунд. У Києві активізувалися кишенькові злодії. Вони працюють у транспорті, на вокзалах та навіть у церквах. За даними поліції, кількість кишенькових крадіжок порівняно з минулим роком зросла, а от розкриття злочинів значно менше. Чому, з'ясовував Антон Сашко.
Аліна згадує день, коли в неї у тролейбусі просто з-під носа вкрали гаманець.
Я зашла туда, было уже очень много людей, все были хорошо одеты.
Коли ж дівчина вийшла із тролейбуса, побачила, що гаманець зник.
Перед этой остановкой кошелек еще был. Я вот так вот держала сумку вот так вот. Я не знаю, как это произошло. Никто не бежал, никто на меня не смотрел.
У гаманці були кредитні картки та декілька сотень гривень. За два дні вкрадена річ таки знайшлась. У соцмережі дівчина побачила оголошення, проте гаманець їй повернули порожнім. Зазвичай кишенькових злодіїв приваблюють гаманці з грошима та мобільні телефони. Тож експерти радять, якщо ви зайшли в громадський транспорт, тримайте ці речі у руках.
Спасибо.
А що у вас вкрали?
І кошелёк, і мобілку. В церкві мобілку вкрали, в церкві.
До обговорення теми долучається чи не увесь тролейбус. У пана Миколи теж вже викрадали мобільний і гаманець. Нині, каже, за всім цим пильнує ретельніше.
Боюсь, но я вже смотрю вже.
Столичні правоохоронці зазначають, кількість кишенькових крадіжок порівняно із минулим роком зросла на третину. З січня по жовтень дві тисячі п'ятнадцятого у Києві зареєстрували дві тисячі сто сорок шість випадків. Цьогоріч дві тисячі вісімсот два. Проте розкриття злочинів навпаки зменшилось. Речник столичної поліції Ірина Левченко стверджує, відсоток розкриття низький, тому що у таких випадках бракує свідків.
Щоб довести кишенькову крадіжку, коли викрадається е, мобільний телефон, особливо якщо викрадається гаманець, наприклад, фактично треба зловити людину за руку.
Якщо злодій досвідчений, за руку його не впіймаєш, каже Володимир.
Хватает секунды времени, да, то есть, ну, одной там я утрирую, ну, двух-трех этого достаточно.
За плечима чоловіка тринадцять років в'язниці. Нині він актор реаліті-шоу. Володимир знається на вивертах злодіїв. Одним із етапів крадіжки є відвертання уваги.
Букетом роз э, тыкал в лицо, чтобы отвлечь человека. Делает вид, что обознался, руку тянет, обнимает.
Проте розпізнати у натовпі професійного крадія дуже складно.
Во-первых, они э, могут быть как в костюмах с дипломатами, там могут в очках и вообще смахивать на студента.
Найголовніша порада Володимира – у громадських місцях зосередити увагу на своїх речах, а найцінніше – не випускати з рук. Антон Страшко, Сергій Щекочихін та Сергій Кисельов. Спецкор два плюс два.
Через сміття до спортивних звершень у Херсоні, щоб облаштувати зал для тренувань, спортсмени-каратисти вивезли кілька вантажівок сміття. Приміщення місцева влада надала їм у безкоштовну оренду. Але ані чиновники, ані спортсмени не здогадувались, що було всередині закинутої будівлі. Олена Ваніна дізнавалась.
У будні тренування, у вихідні толока. Чемпіони загрібають сміття. Що його аж так багато, не сподівалися.
Впечатлило, работы много. Да, нужно там расчищать это все.
Тренер цих хлопців, голова місцевої федерації карате і волонтер Артем Яковлев у вихідні працює вантажником сміття. Каже, приміщення під нову залу шукав три роки, бо підхожого у комунальній власності не знайшлося. Зрештою натрапив на нічийну колишню їдальню гуртожитку.
Я задал вопрос управления коммунальной собственности, говорю, что это помещение, мы можем его попросить? Сказали, да, без проблем, подавайте документы. Мы подали документы, прошли все круги ада нашего общения с нашими депутатами.
Крім тренувань по карате, тут хочуть організувати оздоровчі спортивні групи для колишніх атовців.
Многие ходили в бронежилетах, это очень были большие нагрузки на спину, на колени. Для них нужны были специальные тренировки, которые смогли бы им восстановить свое здоровье.
Дізнавшись, що тут буде спортзал, жителі будинку вийшли допомагати. Кажуть, так приміщення занедбали комунальники. Їдальню хотіли продати, але ніхто не брав.
Одни хотели здесь что-то сделать, э, вроде бы магазин, а вторые хотели сделать здесь сауну, третьи еще что-то там. Когда дело дошло до дела, то поняли, что вложения потребует очень много, и ну, от этого все ушли.
А от спортсмени на стан будівлі не нарікають. Головне, кажуть, що вона вже є.
Что, у власти просить убрать мусор? Ну, я не знаю, стоит ли ну, такое делать. Да, я не, с- э, не отрицаю того, что мы будем обращаться за помощью хотя бы в той же крыше, потому что финансово вытянуть это помещение будет очень тяжело.
Приміщення спортсменам міська влада дала у безоплатну оренду на три роки. За перший сподіваються завершити ремонт. А вже у вересні розпочати навчання. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, спецкор два плюс два.
В Україні стане дорожче пити. Сьогодні опубліковано постанову Кабінету міністрів України, згідно з якою в країні суттєво підвищились ціни на алкоголь. Воно набуде чинності за десять днів. Таким чином, відтепер пляшка горілки коштуватиме майже сімдесят гривень проти п'ятдесяти п'яти раніше. Немає радісних новин і для поціновувачів коньяку. Так, вартість літрової пляшки тризіркового напою становитиме п'ятсот двадцять чотири гривні. Раніше було чотириста двадцять. Ціна на п'ятизірковий коньяк злетить аж до шестисот гривень проти чотирьохсот сімдесяти до сьогоднішнього дня. Не оминуло підвищення і натуральні вина. Мінімальна ціна на які зросте на двадцять два відсотки, а на кріплені вина та вермути аж на сорок відсотків. У Кабміні своє рішення мотивують значним підвищенням собівартості виготовлення алкоголю, тому відповідна ціна не могла залишатись на рівні минулого року. Школяр-вершник, п'ятикласник Сашко Олесницький із Рівненщини щодня їздить на уроки на коні. Сім'я хлопчика живе на віддаленому хуторі, куди не ходять автобуси, тож три кілометри до найближчої школи він долає верхи. Місцеві жартома називають Сашка принцом на білому коні.
На світанку десятирічний Сашко снідає, а на вулиці вже чекає кінь Борис. Верхи на ньому хлопчина щодня долає понад три кілометри до школи. Більше нічим. До найближчої зупинки маршрутки далеко і суцільне бездоріжжя.
Нам треба десь кілометр сюди добиратися, ну він іде скільки? Пів сьомої йде, йому ще дуже рано йти. І назад вже так ніби нема чим вернутися от додому.
Мама і тато разом проводжають Сашка до коня.
Він мій друг. Е, я навчився їздити на коні взагалі з шести років, а до школи десь три роки вже їжджу.
Виряджати сина до школи верхи батьки вже звикли, хоч спершу, зізнаються, неабияк хвилювалися.
Було колись, то перші рази, то було трошки, трошки страшно, бо кінь є кінь, і дорога є дорога. Всякого може бути, може і впасти. І... Але вже привикли, вже свого телефона давали, щоб він передзвонив, що в мене все добре, приїхав вже, все благополучно.
Давай, Сашко.
Папа.
Папа. Щасливо.
До побачення, мам. Папа, тат.
Вершник з наплічником дістається на уроки хвилин за сорок. В селі, де розташована школа, живе його бабуся. Біля її воріт Бориса і паркує, а сам йде переодягатися.
Знаєте, як отако поставить його, як я хожу, ну часом не замічу, що він приїде, бо йому не треба допомагати злізти чи що, то він так гіржить, що невозможно. Вже жде, поки я його заберу.
Поки бабуся за конем пригляне та погодує, Сашко гризе граніт науки.
Ось я прийшов до школи. Е, мій перший урок — французька мова.
Вчителі Сашка хвалять, учень старанний і попри те, що так далеко живе, уроків не пропускає.
Спочатку дивувалися, коли бачили, що хлопчик їде на коні, а зараз це вже всі звикли, всі зрозуміли, як він може по-іншому добратися. Така дорога в них складна. Жартують, що принц на білому коні їде у школу.
Майже у всіх родинах Сашкових однокласників теж у господарстві є коні, але таких вправних вершників серед однолітків мало.
Дивовижно, що він катається на коні кожен день.
Сашко ж готовий діставатися верхи до школи і в дощ, і в заметіль, і не тільки тому, що більше ніяк. Каже, такі поїздки для нього неймовірне задоволення.
У мене сьогодні сім уроків. Борис мене буде чекати десь до, со- до четвертої години.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор два плюс два.
Гарного дня, бережіть себе та своїх рідних. Щасти.